Зору стабілізації інвестиційного клімату в державі. Тому я дуже хотів би, щоб наша дискусія вона була прозорою, можливо, я повторюся, професійною. І мені б дуже хотілося, я от сказав і ен ка ер е, і міністерству можу передати, щоб в зал Верховної Ради ми входили з узгодженим проектом рішення.
Которой не будет стыдно перед нами и перед европейцами.
Абсолютно. Тому що альтернативи відновлювальній енергетиці у світі, в Європі, в Україні немає на сьогоднішній день. Є питання коефіцієнтів, є питання економіки, є питання техніко-економічного обґрунтування, але це технічні питання. Стратегічно, мені здається, що всі ми повинні бути, ну, однодумцями. Тому, Олексій, будь ласка, п'ять хвилин.
Так, дякую за цю можливість. Я буду дуже лаконічно. Так, хочу підтвердити, що цей законопроект двадцять десять був погоджений всіма сторонами. Залучені були всі до написання цього законопроекту. Завдання вирішити існуючі проблеми розвитку відновленої енергетики комплексно, зважаючи на всі позиції. Хочу також додати, що законопроект обговорювали. Ми обговорювали, дійсно, це було фактом, з ен ка ер е ка пе у лютому місяці. Була зовсім інша ситуація з курсом валют на той момент. Ми знаходили розуміння у цьому випадку. Всі е, погоджувалися, що зміни потрібні, що вони мають бути цивілізовані, вони мають забезпечити інвестиційний клімат в країні, вони мають бути еволюційні, тобто е, е, технології розвиваються, вартість будівництва зменшується. Всі маємо, ми на це маємо зважити і, відповідно, має бути розвиток законодавства стимулюючого. Ще раз хочу підтвердити, що ми мали діалог з ен ка ер е ка пе, і на той момент ми мали багато точок дотику. Ну а тепер безпосередньо до е, самого законопроекту. А законопроектом передбачено зниження коефіцієнтів зеленого тарифу у відповідності до розвитку технологій е, е, виробництва електричної енергії з відновлених джерел енергії. А зниження коефіцієнтів зеленого тарифу пропонується лише для об'єктів, які будуть введені під, після першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, е, е, країна, Україна гарантує тим інвесторам, які вже вклали кошти, які вклали в кошти при е, певних умовах, е, що ці умови не будуть змінені, і вона підтвердить, країна підтвердить свою позицію як гарантованого цивілізованого партнера в рамках інвестиційної політики.
А також законопроектом пропонується збільшення, деяке збільшення коефіцієнтів зеленого тарифу для біоенергетики, як такої, яка є перспективною для України, як такої, як, яка має забезпечити зменшення залежності України від імпортованого палива, як така, яка має забезпечити е, збільшення е, використання місцевого ресурсу, надання робочих місць, а, а також е, розвитку е, розсередженої генерації. А далі е, законопроектом передбачається виконання зобов'язань в рамках імплементації законодавства Є С. А саме ми вирішуємо стару проблему термінології біомаси, ми її приводимо у відповідність до директиви Європейського парламенту та Ради двадцять восьмої. А також законопроектом дуже важливий момент, переглядається концепція місцевого компоненту. А законопроект скасовує вимогу щодо місцевої складової, як такої, що суперечить положенням директиви двадцять восьмої та договору про заснування енергетичного співтовариства. А разом з тим запроваджує надбавку. Надбавка обмежена величиною п'ятнадцять відсотків. Надбавка передбачає, це встановлення цієї надбавки передбачається за умови використання обладнання українського походження. Тим самим ми не можемо, а, а, от у нас де, певний час було задіяно правило місцевої складової. Є інвестори, які дійсно вже вклали гроші у розвиток виробництва обладнання, і вони мають також отримати якісь гарантії чи партнерські відносини від країни з однієї сторони, з іншої сторони, величина надбавки п'ятнадцять відсотків є незначною, і ми а, маємо надію, те, що вона не не створює економічних і ринкових перешкод на, для того, щоб е, її можна було застосовувати. Це з однієї сторони, з другої сторони, ця надбавка може запустити мультипа-, мультиплікатор в Україні, який дозволить виробництво власного обладнання, а повністю законом, законопроектом перероблені таблиці місцевого компоненту. Тепер основне направлення – це використання обладнання, тобто високотехнологічного обладнання. Будуть створені нові робочі місця, маємо надію. Маємо надію, що ці підприємства будуть сплачувати податки, тобто це направлено на розвиток країни. Наступним моментом є введення і уніфікація єдиної для всіх джерел чіткої та зрозумілої формули розрахунку зеленого тарифу. Тепер коефіцієнти представлені у таблиці, нема пікового коефіцієнту, всім, і всім зрозуміло, з якими величинами ми маємо справу. А також законопроектом передбачається скасування деяких пільг, це пільги з приєднання об'єктів електроенергетики, Якими неможливо було повноцінно скористатися. Також продаж електричної енергії, виробленої з альтернативних з відновлених джерел енергії, за зеленим тарифом пропонується в обсязі, визначеному як сальдо між виробництвом та споживанням електроенергії на власні потреби такими об'єктами електроенергетики. А з приводу цього моменту хочу сказати, що це буде досить важко реалізувати тим проектам, які вже реалізовані. Це треба буде перебудовувати систему, підклю-, можливо, підключення також обліку. Але а, е, всі учасники цього діалогу згодні, що треба йти на поступки і треба знаходити компромісні рішення. І тому було а, запропоновано такий, такий алгоритм продажу за зеленим тарифом. О, ще раз хочу сказати, що маю надію, що це є комплексний законопроект, компромісний законопроект. Він має, має стати тим базисом, на якому ми маємо продовжити наш діалог і знайти спільне рішення, яке надалі може бути реалізовано у Верховній Раді.